Там казали, що це новий бренд, то ДВшка, хлопці, то ДВшка. 244. Зробили ребрендинг, поміняли капоти, дизайн, підняли підлогу і поміняли двигуни. В ДВшках переважно було UD 240, 385 GD мотори. Тут поставили всі КМ мотори. І відповідно на назву поміняли відповідно до мотора КЕНТАВР. Тепер КЕНТАВР, тільки КМовський мотор стоїть. Мотор дійсно непоганий. Ну, відносно, звісно, є круче мотори набагато, але відносно китайських моторів він охеренний. Насправді. То в нас завоз іде 24 рік, і знову ж таки нагадую, в інших відео казав, нагадую ще раз. 24 рік, перший місяць, партія нова, але вона переоцінена. Тому що то, що припливе шостий місяць, буде п'ятий місяць, от згадайте мої слова, буде стоїть більше, процентів 95.